Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми повторюємо написання букв У та Ч, а також списуємо. Плесніть у долоньки ті діти, які мене добре чують. Тупніть ножкою ті діти, які хочуть навчатися. Покрутіть голівками ті діти, які прийшли на урок. Усміхніться ті дітки, які є сьогодні у класі. Відгадай на загадку. Прилетів малий комарик. У руці тримав ліхтарик. Щоб стежину відшукати та у лісі не блукати. Так, це світлячок. Постав відео на паузу та склади звукову модель слова світлячок. А потім повернись, щоб перевірити, чи правильно у тебе все вийшло. Давай перевіримо. С, В, І, Т, Л, А, Ч, О, К. Світлячок. Скільки звуків в слові світлячок? А скільки голосних звуків? Скільки м'яких приголосних? А скільки твердих? Тоді лови ще одну загадку. Прилетіла цокотуха, щось торочить понад вухом. Всім набридла байка ця, без початку і кінця. Хто ж ця цокотуха? Так, звичайно, муха. Щоб мусі не було образливо, складемо звукову модель слова муха і для неї також. Спробуй зробити це самостійно.
Давай перевіримо. М, У, Х, А. Муха. Скільки букв в слові муха? 4. А скільки звуків? Теж 4. Скільки голосних? А скільки приголосних? Давай порівняємо дві букви У та Ч. Що у них спільного? Так, у цих букв, у великих букв У та Ч спільними є перший елемент також у букви У та у букви Ч є спільна довга нога. А у малих букв є спільний елемент пряма похила лінія з заокругленням внизу. А чим же ці букви розрізняються? Що в них відмінного? Заокруглення в великих буквах дивляться в різні боки. Згодна з тобою. А чим відрізняються маленькі букви? У маленької букви У є петля. Внизу, правда ж? А у маленької букви Ч немає петлі, але є елемент, який ми з тобою називаємо посмішка. Перед письмом давай пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або букварик лежить похило, нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець тримаємо трьома пальчиками. Працюємо ми сьогодні на сторінці 36 нашого букварика. Тож відкриємо потрібну сторінку, поруч покладемо олівець або ручку і, звичайно, підготуємо до письма наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику.
З допомогою удава пригадаємо написання букв У. Для початку пригадаємо написання великої букви У. А тепер пригадаємо написання маленької букви У. Я тебе не відволікаю. Дивись уважно, пригадуй, запам'ятовуй. І ось тепер, пригадавши написання букви, впізнай букви за їх елементами. Як ти думаєш, яка буква написана першою? Так, це велика буква У. А яка буква написана другою? Мала буква У. Абсолютно правильно. Перед тим, як почати письмо, добери кілька слів, які треба писати з великої букви У. З великої букви У ми напишемо жіноче ім'я Ульяна, чоловіче ім'я Устим, чудову назву нашого міста, українського міста Умань. І, звичайно, з великої букви У ми напишемо назву нашої країни, нашої батьківщини – Україна. А тепер подумай і добери кілька слів, які закінчуються звуком У. Какаду, кенгуру. Що ж, час пригадати написання букви У. Тож відео на паузу та пропиши половину рядочка великої літери, а половину рядку малої рукописної букви У. Коли допишеш перший рядок, повернись до перегляду. А зараз з допомогою чаплі пригадаємо написання великої та малої рукописних букви Ч. І поки ти пригадуєш написання, я ще раз нагадую про те, що всі букви, які ми пишемо, мають нахил. Маленька буква Ч пишеться легко та просто. Пригадаємо написання цієї чудової букви. І ось тепер, пригадавши написання цієї букви, ми пропишемо половину рядку великої букви Ч, половину рядку малої рукописної букви Ч. А потім поєднаємо і букву У, і букву Ч та пропишемо ці букви у поєднанні з маленькими буквами. Постав відео на паузу та пропиши ще два рядочки у завданні 4 твого букваря. Відклади, будь ласка, олівець, подумай і добери кілька назв міст, які треба писати з великої букви Ч. Чернигів, Чернівці, Черкаси. Чудові українські міста.
А нас же чекає завдання 5 у нашому букварику. Впиши у фігурки другого ряду відповідні букви. Запиши слова, що утворились. І розпочнемо ми з першої групи наших фігур. Першу букву букварик вже нам підказав. В крапельках написана буква У. Тож давай її запишемо в порожню крапельку. Далі поєднаємо і запишемо букву Е. Вона знаходиться у фігурі, дуже схожій на плюс. Тож таку саму фігуру в нижньому ряді запишемо букву Е. У шестикутнику знаходиться м'який знак. Так, запишемо його у шестикутник в другому ряді. У чотирикутнику ми бачимо букву Н. Запишемо її у шестикутничок внизу. І нарешті в перегорнутій крапельці записана буква Ч. Запишемо таку саму букву у таку саму крапельку внизу. І у нас вийшло слово учень. На рядочку нижче запишемо це слово з маленької літери. Учень. Нагадую, для зручності ти ставиш відео на паузу для того, щоб записати щось у букварик. А ось завдання з другою групою фігур виконай самостійно. Відео на паузу. Запиши спочатку всі букви в правильному порядку, поєднавши фігурки з верхнього та нижнього рядочків. А потім запиши утворене слово на рядочок нижче. Давай перевіримо, що ж у тебе вийшло. А вийшло слово «учениця».
Тож ми склали і записали два слова. Учень, учениця. Час трохи відпочити. Тож відкладай свій олівець або ручку, сідай зручненько та виконай гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані. Ми трохи відпочили, повертаємося до роботи з букварем. І нас чекає завдання 6 нашого букварика. В завданні 6 спиши скоромовку. Спочатку прочитай цю скоромовку. Чепурна черепашка частувала чудового зайчика чорничним варенням. Постав відео на паузу, спиши це речення в зошит. Пригадаємо, речення ми завжди починаємо писати з великої літери. В кінці речення Ставимо крапку або знак оклику, або знак коми. В цій скоромовці в кінці стоїть крапка. Між словами в реченні завжди залишається трохи порожнього місця, а всі букви одного слова міцно тримаються одна за одну. І не забувай про нахил. Відео на паузу. Запиши на порожні рядочки в завданні 6 скоромовку, яка на екрані. Я залишу для тебе маленьку підказку, тож якщо раптом ти забудеш, як пишеться та чи інша буква, обов'язково підглядай. Коли допишеш скоромовку до кінця і поставиш крапочку, повертайся до перегляду. Перевіряти це завдання ми не будемо. Після уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А зараз знову наші пальчики відпочивають. Відкладай олівець і прочитай уважно слова на екрані. Речення розсипалось. Спробуй скласти це речення, поставивши слова в правильному порядку. Якщо тобі потрібен час, щоб добре подумати, можеш ставити відео на паузу. Тож, яке слово буде першим? Що далі? Жучок що робив? А де повзав жучок? По квіточці. Прочитаємо речення, яке ми змогли утворити. Точніше, відновити. Жучок повзав по квіточці. Молодчинка. Для наступного завдання нам знадобиться звичайний зошит в косу лінію. І, звісно, наш олівець. Або ручка, якщо ти вже пишеш ручкою. Від останнього написаного в звичайному зошиті пропусти вниз 4 лінії або один рядочок. На наступному постав крапочку.
Для цього завдання тобі знов знадобиться попрацювати самостійно. Подумай, яка буква пропущена в кожному з цих слів. Постав відео на паузу, запиши ці слова в зошит, а на місці крапочки впиши букву, яка пропущена. Відео на паузу, виконай це завдання, спиши слова, вставляючи пропущену букву. Коли все допишеш, повернись до перегляду. Як же треба було написати ці слова? Давай перевіримо. Бурячок, кабачок, часник. Треба було вставити та записати в цих словах букву Ч. Перевір, чи вийшло тобі зробити це завдання. Тоді час підбити підсумки нашого уроку. Як ти сам або сама оцінюєш свою роботу? Розфарбуй квадратик біля потрібної крапельки. А я розфарбую свій. Підсумуємо. Які вправи ми виконували на уроці? Що було важко? Продовжуй речення. Мені не сподобалося сьогодні. Що ти хотів би чи хотіла б ще виконати? Що тобі було б цікаво? Наш урок добіг кінця. Я тобі щиро дякую за твої старання та увагу. І не забувай, вчитель чекає фото твоєї роботи. А я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!